У Пенсійному фонді України розпочали виплату житлових субсидій та пільг жителям області за січень дві тисячі двадцять третього року. Порядок отримання житлових субсидій не змінився, а от пільговикам потрібно визначитися, на які рахунки їм переказувати гроші. За словами заступниці керівника Головного управління Пенсійного фонду в області Світлани Антонюк, виплати пільг на оплату житлово-комунальних послуг відтепер тільки монетизовані.
І потрібно або відкрити рахунок у банківській установі, або ж отримати через відділення поштового зв'язку. В лютому місяці ми для таких осіб кошти перерахували на рахунки в Ощадному банку. Відкриті ці рахунки Пенсійним фондом України. Для того, щоб отримати ці кошти, особі потрібно звернутися до відділення банківської установи Ощадного банку і отримати ці кошти. І в подальшому визначитися, або отримувати через рахунок у банківській установі, або через об'єкт поштового зв'язку.
Станом на восьме лютого в області сімдесят чотири тисячі домогосподарств отримують житлові субсидії. сорок шість тисяч жителів є отримувачами пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Загалом у лютому на ці виплати Пенсійний фонд України в області перерахує майже сто вісімдесят мільйонів гривень. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.